Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Ось день, подарований Богом для нас. І ми знову працюємо. Задача на сьогодні була прибрати територію, зробити порядочок. Після того, як працювали штукатури, потрібно ось тут прибрати всю плитку, почистити. І взагалі не планували серйозної роботи на сьогоднішній день. І команда була така не дуже велика, скажімо. Навіть обід на сьогодні не замовляли, оскільки мав бути скорочений день. Дуже дякуємо сестричкам, які сьогодні так багато нам допомогли. Але команда оказалася дуже дружньою, класною. І багато вдалося сьогодні попрацювати і зробити роботи. Одна групка братів займалася плиткою. Ось цей кусочок бруківки вдалося сьогодні покласти. Інша групка людей займалася огорожею. Ще брати займалися прибиранням території. І ось так досить чудово і багато, багато попрацювали, і багато вдалося зробити роботи сьогодні. Ось наш повар сьогодні.
Не відмовляли би, а так прийшлося.
Іван Андрійович. Дякуємо, братику, пасторе, все було дуже смачненько.
Це з сиром і з ізюмом, лиш з печки, чи горячі. Так що,
Це ти сам пік чи?
ну, якщо вважати, що моя дружина я одно, то значить я пік.
А особливо вдячні сестричці Ліді, що вона допомогла брату Вані готувати.
Були другі люди, але вони, і, в принципі, це, а тут, якщо ми будемо. О, так де. Це все. А де там є таке?
Є.
Ми будемо так, як колись Олександр Македонський, так раз. І
Ми знаємо, де йти повод.
Гроші в роботі, Господь, ми дякуємо Тобі, що Ти нам даєш сили, здоров'я і таку можливість, Господь, що можна трудитися. Благослови всіх нас надалі. Благослови ці дари їжі, освяти, достой прийняти славу Тебе, вічного Бога, Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Все, Тіма йде.
І піца теж була дуже смачненька. Дякуємо, дякуємо всіх, хто приготував для нас цю дуже смачненьку їжу. Хай всіх Бог рясно благословить вас. Віримо в те, що цієї неділі наші майстри вже закінчать наш дах. Ця дружна маленька команда сьогодні зробила дуже багато роботи. Саме головне, щоб Лариса Всеволодівна не побачила це відео, що Віктор Григорович вміє плитку теж класти, бо тоді вдома в нього додається дуже багато додаткової роботи. І то досить чудово і гарно в них вийшло. І не треба мені дякувати, Віктор Григорович, за рекламу ваших талантів. День сьогодні був спекотний, але незважаючи на те, багато попрацювали, брати важко попрацювали. Носити цілий день каміння в таку спекоту досить непросто в такому віці. А ось тут команда займається огорожею. Після того, як прибрали плиточку, почистили, брат Саша вирішив помити її. І дивіться, який результат гарненький. Ось скільки сміття вдалося ще вимити з цієї плитки.
Брата Тіми сьогодні було дуже багато помічників. Одні вже не могли робити, працювати, додавалися на протязі дня свіжі сили. І потихеньку вдалося дуже багато зробити. Всі випробовували себе в різних професіях, але для нас головне результат.
Тако 84. Що робимо? Розріз і тут робимо розріз. Щоб нам топило доверху.
І буде дуже файно, так?
Справи з нашою огорожею теж потихеньку рухаються вперед. Думаю, що в кінці буде дуже гарненький теж результат. Впевнений, я не думаю. Все буде чудово.
Тут є ганч, Вітя, є ганч.
Знаєш, міг допустити цю помилку, я не знаю.
Нічого, мусимо
Може, помилка це.
поправити.
Ось в таких важких умовах приходилося сьогодні працювати нашим братам.
Дуже добре працювати, коли є гарний інструмент, я вам скажу. Дуже зручно, що інструмент акумуляторний майже весь. Дуже швиденько це все і зручно змінюється.
Лиш я, Славік.
І в кінці зайнялася тим, чим планувала сьогодні, прибирання території. Ось так йде до закінчення наш сьогоднішній день. На дворі вже вечеріє, сонечко заходить. Прибираємо свої інструменти і будемо розходитися по наших домівках. Розпочався день сьогодні теж з молитви, просто я не встиг її зняти. І розійшлися ми по домівках не відразу. Після цього ще вдалося повечеряти, попити чай, поспілкуватися без камери. Дякуємо, друзі, дякуємо всім, хто сьогодні працював. Хай всіх рясно Бог благословить. Дякуємо тим, хто фінансує цю справу. Дякуємо тим, хто молиться за цю справу. Щиро дякуємо нашим військовим, які боронять нашу країну, що ми можемо зараз працювати. До зустрічі, друзі, хай всіх Бог береже.